Троє кандидатів-опозиціонерів на один виборчий округ номер 200 забагато. Так вирішили у партії «Батьківщина». Олександр Румик, Максим Поляков та Павло Костенко не матимуть шансів перемогти провладного кандидата Антона Яценка, якщо балотуватимуться разом.
Оцінивши ситуацію, мною було прийнято рішення, що лише об'єднавши зусилля цих трьох кандидатів, можна перемогти провладного кандидата Яценка Антона. І знімаю свою кандидатуру на користь Павла Івановича Костенка.
Олександр Румик не технічний кандидат, переконують в партії. На минулих виборах він мав великі рейтинги. Утім, щоб не розпорошувати голоси виборців, опозиціонери вирішили дати шанс більш рейтинговому кандидатові Павлові Костенку.
Я сама особисто розумію, що тільки така людина, от як Костенко Павло Іванович, який має вже досвід і роботи в Верховній Раді, і взагалі вже й життєвий досвід він має. От людина така виважена, можна сказати, в якійсь мірі дипломат, от, може скласти таку саму серйозну конкуренцію опоненту.
Він є одним із найбільш активних народних депутатів. Свого часу фракція довірила йому очолити комітет Верховної Ради. Це надзвичайно висока посада у парламенті. Він за висновками ваших колег-журналістів входить до двадцятки найбільш активних парламентарів поточного скликання.
За словами голови обласної організації Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Анатолія Бондаренка, вчинок Олександра Румика – це приклад для наслідування, адже він показує, що на виборах головне не особисті амбіції, а перемога партії.
Тільки об'єднавшись, ми сьогодні можемо протистояти провладному кандидату від партії регіонів, який сьогодні відрізняється тут свавіллям, відрізняється великою кількістю бікбордів, рекламою, але, на жаль, поки що це тільки обіцянки, так як і обіцянки партії регіонів, які вони не виконують.
Павло Костенко подякував колезі за такий крок, адже перемога в цьому окрузі для опозиції дуже важлива, а тому народний обранець пообіцяв зробити все можливе, аби її досягнути.
Ми тим самим демонструємо те, що дійсно ми хочемо об'єднатись, і ми показуємо це не на словах, а на справі, як ми об'єдналися для того, щоб мати спільну перемогу, щоб перемогти тих кандидатів у депутати, які вже своїми діями дискредитували себе як в Верховній Раді, так і в житті.
Олексій Хуторний, Павло Тихоненко, ВІККА Новини.